Всім доброго часу суток, ми з України. Зараз я покажу, як зробити отакі фантастичні стіни з бюджетних матеріалів і декорів від торгової марки FeidAl. Це у нас Velvet декор в один шар на якісній фарбі Latex Premium. Зараз покажу всі етапи. Поїхали. Ось отакі стіни були. Це я робив із звичайної шпаклівки фактуру грото. Потім перешліфував легенько, обмів, щоб обезпилити. Зараз буду ґрунтувати ґрунтівкою. Це у мене від Фейдаля протигрибкова ґрунтівка антишимель Тівґрунт. Я нею користуюсь вже давно. Це для того, щоб, бо це коридор, щоб не пішов грибок. На всяк випадок. Буду за допомогою такого волохатого валіка, щоб всюди в пори проникало. Головне, щоб потьоків не було. Як у мене, ну, це валік новенький. Ну, одним словом, добряче його все закатуємо, щоб всюди-всюди попало. Ось фактура проявилась. Такі гротов, марсельський воск, бетон, все в кучі вийшло. І так, ґрунтівка висохла, скотч поклеєний. І зараз розкрию карти, чим я його буду робити. А робити його буду матеріалом Velvet Decor. Ось він. Ось каталог. А колір буде отакий, 4.17 кремовий. Я вже робив, трошки докупив матеріалу. Ну, а так в мене ще було там, я робив теж попередній об'єкт. І так, зараз я приступаю до нанесення фарби. Це в мене латекс преміум. З таким же ж валіком, оцим з волохатим ворсом, невеличким. Чому невеличким? Тому що стіни горбаті і потрібно всюди ним залізти. Так що великим не вийде. Колір 4.17. Такий, як і Velvet Decor, бо тут сказали, що потрібно таке не дуже попугайське, а таке якесь піщане. Ну, звичайне фарбування. Фарбую В два шари. Час висихання між шарами декілька годин. На вулиці літо і жарко. Ну а взагалі годинки 4 було б класно. Ну, тут задача полягав в наступному: не лишати великої шагріні і добряче позакатувати матеріал в усі пори і щілинки та тріщинки. І так, скажу, чому я вибрав латекс преміум фарбу, а не звичайний латекс мат. Відповідаю, вона більш довгоіграюча, якщо можна так виразитися. Нею тут ця вся фактура, яку я зараз фарбую, вона зроблена із звичайної фінішної шпаклівки кнауфовської. І хоча й загрунтована, хоча поверхня загрунтована, вона дуже гігроскопічна, тобто вбирає в себе влагу. І, ну так от, цією фарбою можна, ну я встигаю розкатувати її, а була б це інша фарба, то вже чи не латекс мат, чи мат латекс, то вона б швидко поверхню вбирала б в себе фарбу і було б дуже важко її розкатати без потьоків. А так, все good. І так, тут шар фарби не хватило. І приступаю до нанесення декору Velvet Decor в цьому же кольорі 417, тим же самим валіком. І одного шара фарби, я думаю, тут вистачило. Ось так жирненько наношу, а декора буде два шари. Проклеїв скотч так, щоб не закаляти перпендикулярно стіни, бо буде видно. Наношу матеріал. Наношу на площині десь близько, ну, ось пів квадрата наніс. Жирненько так раз. Наніс. Далі беру пластикову кельму, закалюю її в матеріал і пробігаюсь по верхушкам, збиваю шагрень від валіка. Тут стіни горбаті, але ця процедура потрібна. Далі наносимо ще собі Подожди, так крупнячком сними, пожалуйста. Закатуємо по-людськи весь рельєф. Лишаємо краї рвані на низ. І головне дивитися, щоб кільма була, матеріал не був засохлий, бо будуть подряпини. Ну так пробігаючи, так от я буду робити два шари. Так, добре, вимазали валік. Залазимо на те, що вже сформовано. І формуємо. І формуємо. І в такому темпі формуємо малюнок на одній стінці, потім на перпендикулярній, знімаємо скотчі і робимо на цей скотч потім переклеїться сюди, коли воно висохне, як я буду робити цю стінку. Ну так робиться, а кінцевий результат покажу вже в кінці. І ось готовий результат моєї роботи. Отак оце пошпакльовано, так як вийшло. Але декоративка робить чудеса. І замітьте, бюджетніше не придумаєте. Сама фактура із шпаклівки, фарба в один шар, декор теж. Я думав два, але в мене його не хватило б. Такі легенькі переліви від вельвета вийшли. Ну, в цілому, я думаю, керівництво буде довольне. Так що все. Всім дякую, підписуйтесь на канали, творіть. До побачення.